Вітаю, друзі! Стосовно усього того, що коїться зараз, у ці польоти Путіна, зустрічі Трампа, все остальне, я скажу так, коротко, жопа повна. Багато блогерів, багато всього розповідають, але суті, знаєте, повноцінної картинки ніхто не хоче розповісти загальної. Бо, ну, по-перше, багато всього балакали стосовно ядерної зброї, стосовно погроз Росії по знищенню усіх і вся. І це все воно йде в совокупності того, що коїться зараз. Ми бачимо якісь безпрецедентні речі у вигляді червоних доріжок, де, ну, Путін просто так може прилетіти, будучи під арестом Гаазького трибуналу, в вільну державу світу всього, як ми вважали, там Сполучені Штати, він може туди прилетіти, він може спілкуватися, де зустрічає його президент Сполучених Штатів. Це якийсь, скажімо так, маразм 21 століття, де міжнародний преступник може спілкуватися з лідером одної з самої потужної вільної держави, як ми то все називаємо. Але воно, бачите, щось зламалося в якийсь час, і воно все так не працює. Ми трошечки не розуміємо, як звичайні люди, як громадяни, що ж таке відбувається. Як я бачу, не як військовий, а як просто громадянин, який може аналізувати попередні можливості перемовин, там, пам'ятаєте, у 2021 році в кінці Макрон дуже багато спілкувався часами з Путіним перед повномасштабкою. І Байден також спілкувався з Путіним, і багато всіх зустрічей було, і європейські всі лідери там закликали не нападати, казали, що може бути війна. Були ці підготовки, де вже знали з істочників, готується повномасштабне вторгнення в Україну і так далі. Всі вже це все бачили, тому поставляли ті джавеліни, поставки були. Тобто до цього всього була купа зроблена речей, щоб не допустити цієї кровавої війни, яка зараз є. Що таке ця війна для України? Це остання можливість бути незалежною державою вообще в майбутньому, в історії і взагалі не бути стертою з лиця землі. Що таке для Росії ця війна? Це остання можливість Приєднати території України до составу Російської Федерації. Нагадаю, що не при СССР, не при інших історичних моментах такої держави, як Російська Федерація, її в принципі не була. Вона була утворена в 1991 році, тоді, коли і утворилася Українська Республіка як незалежна держава Україна. Тому зараз іде війна двох новітніх стран, де один маразматик приєднує якусь історію з тим, що наче українська територія, вона є їхньою, є частиною Російської Федерації. З якого перепугу, невідомо. Те, що Українська Народна Республіка була в составі СРСР, це зовсім інша історія, яка була прописана історичними фактами, і це є минуле. Ми живемо у 21 світі, де є юридичне право. У нас був підписаний Будапештський меморандум, де ми казали, що віддаємо ядерну зброю на цілісність, територіальну цілісність України. Ми зі свого боку виконали всі вимоги Будапештського меморандуму. Тепер настає черга Великобританії та Сполучених Штатів виконувати свою частину договору, так як Російська Федерація порушила цей Будапештський меморандум і анексувала частину українських територій. Але все це веде до чого? До ядерної війни. Постійні погрозі, я так розумію, і на внутрішніх розмовах телефонних особистих між Путіним і Трампом, які будуть розсекречені згодом, з часом. Потім, може, після закінчення цієї всієї історії, і ми дізнаємося більше інформації, і більше буде зрозумілим, чому Трамп, хтось каже, що він неадекватний, що також вилизав дупу Путіну і простелив червоні дорожки. Але може бути таке, що це є був останній крок, шаг на те, щоб зупинити це все майбутнє божевілля, яке просто котиться на увесь світ. Бо може так виявитися, що все ж таки ми стоїмо на порозі Третьої світової повноцінної ядерної війни. І Трамп від себе хотів показати усім, що я від себе, подивіться, я від себе зробив все можливе, навіть перешагнувши через своє его і через себе, щоби показати всім, що я хотів і я намагався домовитися, зупинитися. Але ні, божевільні амбіції Державного такого діяча, маразматика показують, що все ж таки Україна для нього є безусловною важною річчю, де відступатися ніхто не збирається, і йому все одно, він готовий на усі результати. Ми вже бачили, що він показує життя людей, для нього нічого не є цінним. Він готовий пускати ракети, вбивати людей, падають многоетажки, гибнуть діти, більше 574 дітей. Я думаю, там вже трошечки більше, щось таке статистика, можу помилятися, але десь в рамках допуску. Це жахливі цифри, де за цю повномасштабну війну погибло дітей, малолітніх дітей. Зрозумійте це. Це крім того, що є звичайні громадяни, звичайні жителі різних стран, журналістів різних стран і так далі, які також невинні, просто спали в своєму ліжку, прилетіло в якийсь шахед або ракета, просто цілий під'їзд рухнув і, на жаль, їх вже більше з нами нема. Це я кажу про мирне населення, йому все одно, він не вважає це якимось чимось значимим, розумієте? Тому і, в принципі, якщо, так розумію, якась тактична ядерна боєголовка впаде на якесь місто і загинуть 100, 200, 300 тисяч людей, то для нього також це не буде якимось значимим явищем для досягнення своїх амбітних планів. В тому числі ми розуміємо, що зараз уже по статистиці, ви бачите, може за мільйон перевалило, що вбитими, ну там поранені, вбиті російські солдати там, да? Є різноманітні, ми не будемо зараз правдивість цих цифр спілкуватися, будемо казати, що цифри йдуть на сотні тисяч вбитими на зараз в цій війні. І його це ніяк не зупиняє, і він вважає, що покласти сотні тисяч своїх російських, руських солдатів, мужиків, то це для нього нормально. Ще одна важлива історія, про яку всі мовчать. Ті території, які зараз вони приєднали, ось Донецьк, Луганськ, Крим, що це зараз?
Ви думайтесь дуже щепетильно, коли Україна була в составі Радянського Союзу, то ми були Українська Народна Республіка в составі Совєтських Соціалістичних Республік. Що зараз, коли приєднуються території, вони є округом Російської Федерації. Все. Немає Української Народної Республіки. Якщо Україна паде зараз, це для нас є крапка нашої, вообще, нашого існування. Бо ми вже не будемо Українською Народною Республікою, нічого не буде українського, буде все Російська Федерація. Усе буде направлено на те, щоб знищити повноцінно усю історичну спадщину цінність українського народу, переробити, переписати всі учбові книжки і закрити цю тему назавжди, і Україна буде просто частиною Російської Федерації. Не частиною СССР, як хтось хоче, думає, що це війна там на повернення Радянського Союзу. Ілі це ми маємо зовсім інший правовий юридичний статус. На цьому є крапка. Це є правда і це є факт. Тому зараз у нас війна на існування нашої незалежності. Це остання битва, остання можливість нам вижити. Ми зараз, як Збройні Сили України, я як військовослужбовець 54-ї механізованої бригади, хочу сказати, що робиться усе можливе для того, щоб забезпечити і зробити максимально все можливе для того, щоб зупинити цю всю навалу. Зараз ми стоїмо на порозі дуже важливих подій. Якщо ось ми бачимо, Трамп не домовився з Путіним і немає того, що припиняються військові дії, ми не йдемо мирним шляхом, дипломатичним шляхом, то що у нас далі? Або Трампу треба буде повністю включатися згідно Будапештського меморандуму разом з Великобританією надавати повноцінне озброєння, включаючи усі можливі ресурси. Це йде повноцінна Третя світова війна, де вони виконують свої обов'язки згідно меморандуму, і по границі 91-го року на час підписання меморандуму В тих границях буде встановлений кордон, будуть вигнані усі російські війська і все буде повернене. Це буде така ось історична битва, яка може, всі розуміють, призвести до ядерної війни, і наслідки ми можемо тільки собі якісь уявляти. А вони вкладаються в божевілля російських діячів. Другий варіант. Зараз Трамп каже, все, у мене нічого не виходить. Я бачу, що це призводить до третьої повномасштабної світової війни. У нас буде ядерна війна, це покладе край. Я розмовляв з Путіним, він готовий, і ми розуміємо, що це буде кінець усім і всьому, і настане момент, де цивілізація зараз може просто провалитися в повне знищення. І я не хочу цього, воно не стоїть, не варте навіть зрозуміння загиблих зараз мешканців України і так далі, і на всі наслідки він не хоче, щоб якби це все стало краєм для всього світу взагалі. Тобто якось переварити цю ситуацію, відійти назад, може якимось шляхом, якось все заморозиться, може десь якось заморозиться фронт і все остальне, але вони відмовляються ну, від ідеї якоїсь включення повноцінно в цю боротьбу. Тоді ми розуміємо, що ми залишаємося сам на сам, і йде у нас повноцінна мобілізація усіх ресурсів. Ми, як Збройні сили, розуміємо, що у нас є повна мобілізація усіх можливих ресурсів в Україні, виробництва, виготовлення, поставки, волонтерський рух і все остальне. Це дуже стає великим навантаженням, бо без допомоги від міжнародних партнерів нам буде, ну, дуже-дуже важко. Ми це все розуміємо, тому що ми маємо змогу там купити якісь такі речі, які ми можемо придбати, але ми не можемо купити Бредлі, Макс Про і решту другої різноманітної техніки, яка зараз дуже допомагає на полі бою. Але все має свій час і все втрачається, бо війна є війна, є враження і статистика з одної і з другої сторони. Які ресурси має Росія, які ресурси має безпосередньо Україна. Ось, тому у нас попереду дуже, на мою думку, важкі часи.
Як би там не розвивалися події, ми повинні бути готові до того, що повноцінно включаємось в те, щоб хто не в Збройних силах, допомагати Збройним силам, хто в Збройних силах мобілізується сам як і морально, так і фізично на те, щоби усе зробити, налагодити весь цей процес таким чином, щоб ми були максимально ефективними, без амбіцій, без своїх якихось особистих, знаєте, речей внутрішніх. Ми робимо, ну, армія трошечки друга історія, там є приказ, є виконання, але, знаєте, дуже багато залежить від злагодженості усього колективу, усіх нас. Тому коли і волонтерський рух, і мешканці, граждані, які просто живуть зараз звичайним життям, прошу вас усіх бути об'єктивними, бути на поготові, максимально розуміти, що ми все ж таки на грані прірви знаходимось, де майбутнє може так виявитися, що касається кожного з нас безпосередньо, де би ти там не знаходився. У Львові, Закарпатті, на будь-якій території України це неможливо, неважливо де, але це буде касатися усіх. Тому що якщо, ще раз кажу, ми впадемо, то України як такої не буде взагалі. Ми стоїмо на порозі того, що або ми все ж таки розуміємо, ми за справедливість, за правовий статус, за майбутнє цивілізованого світу, за майбутнє, де є правова система, або ми просто йдемо зараз в хаос. Хаос, де всі можуть робити все, за що захочуть. Ось і все. Я хочу подякувати усім, хто доєднався до збору. Ми закрили останній збір на PS3, це жидкість дуже важлива для гармат, для БМП. Зараз у нас буде збір на маленькі металошукачі, для того, щоб можна було проводити масштабну більше заготівлю по лінії ну, не самої лінії зіткнення, а прилежні лінії, там, де йде заготівля деревини на обігрів, на бліндажі, для буржуйки, бо попереду у нас зима і зараз ідуть такі роботи, але ми розуміємо, що деревина має дуже велику кількість осколків, і нам треба металошукачами просто продивлятися деревину, щоб там не було куль, різних осколків від розривних снарядів і так далі, бо ми зараз дуже велику кількість просто втрачаємо на те, що купляємо постійно ці цепки на пили і так далі. Це буде трошечки дешевше, треба вкластися. Хоча б 5 таких штук, це дуже мало, але хоча б 5 штук по 1200 стоять ці металошукачі. Там 6 тисяч гривень назбираємо, то там штучок 5 замовимо і я роздам хлопцям, які цим займаються. Тому я хочу подякувати, хто долучався до попередніх зборів, хто долучається зараз, хто буде долучатися в майбутньому до нас, до нашої спільноти, до нашої підтримки. Ми робимо дуже багато корисного. Постійно щось купляє, щоб у нас було все з запасом, щоб ми ефективно, швидко могли ремонтувати техніку, щоб у нас не було зупинок, щоб ми мали якесь обладнання, щоб ми мали діагностичні різні моменти. Це все вкладається, ти вкладаєш і свої кошти, ти береш ті донати проміжуточні, які ви надсилаєте, для того, щоб ми мали це все розходні матеріали, забезпечення, щоб техніка, яка зараз є на передовій, вона працювала 24/7, і всі ці моменти вони ремонтувалися дуже швидко. Тому я хочу всім вам подякувати, що ви разом, що нас стає більше. І також хочу подякувати нашим американським друзям, нашим партнерам, які також доєднуються. Ну і всім разом тримаємось, разом ми боремось і разом ми виживаємо в ці нелегкі дуже часи. Дякую вам усім. Слава Україні, слава нашим захисникам, слава героям.